А зранку було мінус двадцять вісім. І так, як поживають мої туйки. Отут Брабант. Тут якийсь ялівець, по-моєму. Тут Даніка. Тут щось. Барбарис. Літл Гіант. Колумний рядок отак цілий аж ось сюди. Це колумна дворічна. Тут самшити. Отак. Оце Рейнгольд. Там он. Отак стоять. Так-так-так-так. А чо так снігу багато цей рік? А то, що я сітку це не зняв, думаю, скільки там той зими. І снігу навалило. Так, колумни. А вже через недільки дві-три почнеться двіж отут. Колумна. А там Літл Гіанти. Самшити. Тут рядочок. Колумна. Трошки тут не вспів доробити. Парничок буде ще один. Самшити. Тут ялівці якісь. Ось де. Ці бугорочки. Тоже туйки. Подивимося, як вони цю зиму переживуть. Це Блюеров, йому, мабуть, нічого не буде. А там он. Там колумнаріс, по-моєму, той може і підмерзнуть. Це ж треба забувся, як туйку цю звати. Блін, так красиво. А, Уреа Нана. Копаночка спить. Це Golden Pearl.
Коротше, тут теж таке названня я не виговорю. Фіцефера ауреа якась там. Тут собак трафік натоптаний. Це ці можуть, звісно, і померзнути. Жалко буде, вже здоровенькі. Красиві такі, цвіт вообще такий красивенний. Це Golden Smaragd, йому, думаю, нічого не буде. І вон де ще одна. Така теж. А це з китайської сімечки з Аліекспреса. Колись приїхали. Не помню, що там уже було. Ну, посходили всі однакові з десяти сортів. І тут ще рядок самшита йде отак, так, так, так насадив. Тандир уже років п'ять, мабуть, не запускався. Так, це китайське Куріао Голд. Це ось буду стригти. Тоже Рейнгольд туйка. Під бонсай вона весною пострижеться. Сосна звичайна, теж бонсайна буде. Yellow Ribbon. Щось дуже її приморозило. Тут десь хец. Ялівець. Де? Цей дубчик Хакуро Нішики. Тут теж якийсь китайський, не помню. Щось. І катка в цьому году почти не робили. Кипарисовик чи Елвуді. Це теж китайський плюмоза ауреа, по-моєму.
Пузиреплодники і барбарисики. В общем, якщо цю зиму переживуть, то будуть, мабуть, самі живучі. А ще якщо весна буде така, як той рік, то вообще, мабуть, оціється багато. І це туйка. Та що ж я названня не поспоминаю сьогодні. Ай, як Даніка, тільки жовта, короче. Так, відео, мабуть, для архіва. Бо така зима раз в десять год, наверное, до цього була.